Друзі, моє вітання. Другий день сінокосу двадцять двадцять п'ять. Спека, сонечко хорошо гріє. Травичка зверху підсохла. Хочу зараз якраз випробувати і підворушити травичку, щоб вона краще підсихала. Розбити, так сказати, ці волочки, щоб вітерок гуляв і щоб швидше сохла. Граблі випробував теж на отаких бур'янах, так що зараз будемо настраюватися. Запрошую вас подивитися. Початок реконструкції цих граблів ми знімали ще з вами взимку, коли відправляли ці граблі на реконструкцію в наше конструкторське бюро. Як будемо грузити, перевозити, постараюся ще вам засняти, як ми там, що ми будемо переробляти. Але не обіцяю. Друзі, приказки завжди мають свій сенс. Чому потрібно готувати це все до сінокоса взимку? Казалось би, взяв і не самі дешеві, нормальні граблі, то все, це все. Но коли почали собирати, получилася от така от штукенція. Тобто производитель недобросовісно отнісся до цих всіх налаштувань. Цей угол підігнутий більше, той угол розігнутий. І взагалі воно таке виходить одоробло. Тому ем, ці граблі уїжджають зараз на доработку наше конструкторське бюро. Изначально е, конструктор зробив по одному, а тепер треба все це укорачувати, тому що вес, нагрузка. Є така мисль, що може навіть е, потрібно буде переробити ці граблі не на чотири, зробити з чотирьох, переробити на три колеса. Так як мотоблоки у нас не мощні. Ну, в общем, іспитання буде проводитися. Повинні встигнути до сінокоса. Зараз, як ви можете бачити, було прийнято рішення зробити їх не на чотири колеса, а на три колеса. Тому що мотоблок у нас не дуже такий сильний, та йде нам там крутитися з цими колесами. Е, з чотирма. Е, механізм поворотний, проворотний, зараз все покажу. Тому лишайтеся з нами, а ми будемо працювати. Поїхали. Так, добре, зараз опустимося. Для того, щоб опустити ці грабельки в робоче положення, робиться наступним образом. Цю прижали, цю отжали, цю опустили. Все, пішло. Хопа. Все, ну, момент, да, надо ще все усовершенствувати. Тут треба ще запам'ятати, в яку сторону вони будуть крутитися, щоб вони розгрібали чи згрібали. Зараз будемо все це з вами експериментувати. Так, по висоті нормально. По висоті повинно бути нормально. Якщо що, то ми зможемо По цьому грабельку йти. Цьому працює і грає. Чому я, друзі, і розбивав кротовини, тому що, ну, як ви розумієте, що якщо не підготовлений сінокос, то це все становиться зразу неможливим. Так, ну що, будемо навчатися, поїхали. Як то кажуть, на своїх помилках. Так, а ну-ка, що він у нас буде зараз творити? Дружочок, покатай. Ага, це він у нас у валочок. У валочок горне. Нам зараз у валочок не потрібно. Значить, нам потрібно розбивати. Ні-ні, мокре ще, глянь. Мокре, мокре, диви. Ще мокре. Воно ще сіно треба, щоб воно ламалося, воно, бач, в'яжеться ще, ще не, не варіант. І що, здається, треба за... йти за покосом. Зараз спробуємо так і спробуємо так. Нам потрібно тільки... Зараз піднімемо його. Піднімаємо його. Потім оці штуки скидаємо, прокручуємо. І зараз воно у нас буде, буде згор... розгрібати, так? Зараз виставимо, опустимо і подивимося. Тобто оці всі моменти, друзі, як ви розумієте, вони прийдуть усі з опитом. Дубль номер два чи дубль номер три. Зараз поки настроїмося, виладимо все це. Так, ого, це тепер воно аж низько вийшло, да? А, ну ми ж зараз ще ж опустимо. Так, ставимо. Ставимо сюди, де там воно на другу, на першу, на третю. От тепер воно повинно щось працювати, але... Але ж тут підтримка у нас ще була з цього. Так, на цьому буде у нас воно зараз ходити. Спробуємо тепер ще так. Перецепив, друзі, на наступний этот. Може, у нас буде так, тому що конструкторське бюро інструкцію не лишило. Отак, о, легше так підніматися. Добре, тепер у мене до цього ще можна підпуститися. Отак от. Так. Повинно працювати зараз. Поїхали. Пробуємо. Васильна. А? Потарахтели. А, включать хто буде? Ну, працює чи ні?
Ага, я зрозумів, що не так. Тож, друзі, дуже велика роль грає ця регулювання. Зараз спробуємо за шерстю. Ось у нас пішло вже за шерстю, а ну. А може ми щось неправильно робимо?
A few moments later.
Отак ось, друзі, по покосіку взяли і поїхали. Не потрібно нічого видумувати, не потрібно нікуди сворачувати. І мотоблок чи граблі ці сонечко роблять свою справу. Що я можу сказати? Граблі працюють. Слава Богу, маємо змогу працювати таким інструментом. Як я думав, може швидше буде краще? Ні. Косити потрібно на всіх оборотах. А тут отакими середніми оборотами воно котиться, потихеньку йде. Пробував швидше, ні, забиває, не вспіває, намотує. Друзі, отак їду, а якраз сонечко, і травичка лежить, і вона блистить золотом. І розумієш, настільки наша земля золота. Клас! <laughs> Поїхали далі. Працювати потрібно. Друзі, ну такі получилися граблі. Спочатку, вроді, в перше впечатлення, нічого не виходить. Потім поставили вроді би на ворошення, воно закручується, теж вроді нічого не виходить. Потім перевернули на те, щоб собирати, на собирання валка. І тут якраз все і вийшло. Тому упорство все перетруть. Слава Богу, Господь благословив, і розуміння зараз приходить, що чотири колеса було дійсно на цей мотоблок на сім конських, на сім конячих сил було багато, тому що по такій траві, яка у нас зараз є, вона, так сказати, скользка. Скользка. І мотоблоку мотоблоку. Все одно, казалось би, що тут, а ну сінце волокти, але кожне колесо має такий зацеп по траві, по землі, щоб хорошо вигрібало. І тому мотоблок навіть аж пробуксовує. Тому я розумію, якщо е- було б четверте колесо таке на граблях сонечку, йому було тяжче, може б навіть і не поволік. Трава в цьому годі дуже класна, дуже така мощна. Е, думав спочатку розкидати, розворушити, але що там ворушить? Як ми можемо бачити, трава, це вона з вчорашнього дня, за сутки вже практично, ну вже вона шелестить така, вже добряче зав'яла. Тому, ну, аромат, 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 <laughs> аромат найкращий. Це такий він буяє, буяє літнім смаком. Ах, люблю на сіновалі спати. От, і вертаємося. Зараз я цим самим, що я звалкую, звалкую, я, получається, і вже я приспособився, беру, беру отак ось, не більше п'яти рядочків, п'яти покосів в один валочок. Тобто спочатку йду по цьому, він два захватує на третій, потім йду по цьому, ну вертаюся по цьому, він два на третій, а потім третій раз ще підбиваю і всю цю траву, получається, перевертаю. Ну ось як отут. А це ось видно, що вона вся розворушена. Розворушена, тому вона вже просохне. Якщо на завтра треба буде убирати, то я просто заїду і просто-напросто валки поперекидую опять. Багато їздотні, так сказати. Но я розумію, що це все, аби я сам робив руками, я б цього не зробив за такий час. Тому вкладуйте кошти в інструменти і в механізацію. На розворотах оцей подйоми, переподйоми, нічого я навіть не використовую. Це такий момент, де все одно ми будемо згрібати це грабельками, десь там е, лишній раз грибанути вильчатами і грабельками, то це для нас не проблема. Е, а як ми будемо перевозити, то я думаю, це вже буде наступним разом. Наблюдайте, далі буде. Поїхали, ніколи, нема время.
У меня нет времени.
Ich habe keine Zeit. Я иметь нету времени. Вот так вот, если дословно. Ходімо, наволовим рязки і кинемо той ставочок, хай і коробчучки їдять. <laughs> Чи хто там у нас? Там мурчики, толстолобики, ну їм корма кинемо трошки. Малишня, да. Просто обожаю літо, клас. Сіно сьогодні Е, валки великі пособирав. І так класно я якраз тільки закончив. Ну, ще на, на другому участку не закончив, а там тільки закончив, не пойму, думаю, щось по мотоблоку так. Коротше, пробив колесо, не знаю, таке проколов якийсь этот, із, чи скат прорізаний, не пойму, що воно лопнуло.
Пауза. Да? Будет пауза у тебя небольшая.
Та яка ж пауза, завтра треба зранку бігом десь знайти такий скат і колесо, і, і, по, і камеру. Отремонтуватися і продовжати, тому що, тому що косить ще багато, возить ще багато. Картошка тріскається, земля, вже почали поливати, тому що, тому що зараз, якщо запустити, то тоді буде хуже. Хочете на лавочку посидіти? Приходьте. Не дивіться, я сьогодні з утра скашував, диви, воно вже до половини готово. І тут лавочку. Ай, надо так, щоб вода сюди качалася, і щоб тут риба була, щоб ось прийшов.
Ира.
І раки теж хорошо. Все буде добре. Головне, щоб закінчилась війна. Отак от живеш сьогодні і хватаєш сьогоднішній день. Ще слава Богу. Ця війна не дає жити нормально. Може, треба було гусей дійсно взяти. Ну, наберем хоть такое, и то хорошо будет. Но все равно оно микро, микро, микроорганизмы. Водичка тепла-тепла уже. Уже можно купаться даже.
Сегодня?
Да, тут, конечно, если качать воду, запустить рыбу, то тут, конечно, класс.
Угу.
Сделать таку зону отдыха, да? Оце, друзі, скільки приносю, всю з'їдають, а там, може, чуть-чуть в этом, в очереті, ну, совсем чуть-чуть осталося. За вітром туда її отак. І її волною погона. Накисне, теж дать зерна. Це вже завтра. Бо сьогодні не накис, сьогодні. Та як сінокос, воно не знаєш, за що і хвататися. Чи за сіно, чи за не сіно. От така ля заліпуха получилась. <laughs> Успіла заснять? Клас.